Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих худі. Вони в лоті представлені в трьох моделях. Самі худі йдуть подовжені. Матеріал котон. Такі будуть в сірому кольорі з принтом Мікі Мауса. Знизу та на рукавах йдуть манжети. Вони є в розмірах від S до XL. Таких сірих буде 9 штук. Також будуть в такому варіанті синьо-темні з таким принтом. Вони йдуть такого ж пошиву з манжетами. Їх є 10 в лоті, розміри від S до XL. І будуть такого плану. Вони йдуть прямого пошиву з таким принтом та надписом. Рукав на манжеті, вони в темно-синьому кольорі, в розмірі M вони йдуть та XL. Таких буде дві одиниці. Всього в лоті 21 одиниця. Вартість лоту 3990 гривень, а вартість однієї кофти 190 гривень. І цей лот вже можна замовити у наших менеджерів або у нас на сайті. Всім дякую, заробляємо разом!